Всім доброго вечора, бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики. Сьогодні хочу приготувати салат. Салат з простих продуктів, і нескладний в приготуванні. У нас сьогодні світла не було цілий день. З 10 ранку і тільки у 5 годин вечора дали світло. Я вже підготувала, все повідварювала для цього салату, овочі і м'ясо, бо до складу входить м'ясо. От, але роблю це тільки зараз його ввечері. Поділюся з вами цим рецептом. Можливо, хтось скористається і приготує. Ідуть в нас свята, новорічні праздники, Різдво. О, так що салатик хороший і продукти такі всі недорогі, бюджетний салат, я б сказала. Значить, дивіться, для приготування салату потрібно відварити м'ясо, грам 200 відвареного м'яса. У мене свинина, ну можна відварити й курятину, куряче стегно, чи бедро, чи філе куряче, так? Далі. Беру, у мене ось буде 4 яйця і кусочок так до 100 грамів твердого сиру. Так, і ось овочі я відварила. Значить, морквина, буряк і беру ось 2-3 зубчика потрібно чесничку до цього салату. Ну і майонез. Салат цей буде викладається слоями на блюдо чи на тарілку, так що починаю готувати. Потрібно, значить, м'ясо накришити маленькими шматочками, як можна меншими. От, я буду робити маленьку порцію цього салату, так що буду робити маленьку тарілочку. М'ясо я відварювала в підсоленій воді, додавала перець горошком, додавала лавровий листочок. От, і коли м'ясо зварилося, я йому дала вичахнути у воді, в оцьому бульйоні, в якому воно варилося. Тоді воно таке сочне, виходить гарне м'яско. Ой, так пахне, ось нарізаю, воно таке пахуче, запашне. Так, маленькими кубиками. Салат, до речі, я не сказала, як називається цей салат. Називається «Генерал». Назва така цікава. Салат «Генерал». От. Так що З м'ясом він йде. Ну, тут тільки м'ясо і сир, таке, що і теж завжди ж є в холодильничках. Можна приготувати цей салатик. Так. Де жирні кусочки я буду відрізати, де трошки жиру до м'яса, біля м'яса є, я це буду видаляти. От, такими кубиками маленькими. Так, м'ясо порізали і відправляю м'ясо до такої мисочки, щоб можна було його тут перемішати. Ось так. Так. Тепер до м'яса я додаю 3 зубчика часнику. Я добавлю 3. У мене зубчики невеличкі, того в мене буде 3. От. А може, ще зараз один добавлю. Ну, за рецептом 2-3 зубчики написано. Часник. Ось так. У мене ложка десертна. Добавляю майонез. Добавлю пару ложок. Одну і другу. Тепер оце все треба перемішати. М'ясо з майонезом і чесничком. Все гарненько перемішуємо, щоб м'ясо було не сухе таке, знаєте, треба зробити. От. Тоді буде смачнішенько. Ось. Отак. І буду викладати на тарілку, на якій буде в нас салат. Викладаю сюди. Це буде перший слой салата. Так, викладаю гарненько так його, рівненько роблю.
Так, слідуючим слоєм буде сир. Значить, всю решту інгредієнтів, які входять до складу цього салата, будемо натирати на бурякову тертушку. Так що тут складного нічого немає. У цьому салатику, о, ось так виклала. Тепер натираю сир. Прямо сюди натираю. Так, зараз натру сир, тоді далі покажу. Так, натерла я сир, розподілила по м'ясу, по тарілочці. Слідуючий слой – це яйця. Значить, яйця натираю на бурячну тертушку, теж тако прямо сюди на салатик. Я відварила 4 яйця, але в мене тарілочка невеличка, то 2 яйця мені буде тут достатньо, я думаю. Так, яйця єсть. Так, розподіляємо по тарілці. Так. Тепер роблю сіточку із майонезу. Щедру таку сіточку. Там треба було на сир теж трошки майонезу додати, але я щось провтикала цей момент. Ну, кажу вам, на сир там треба було майонез. Ну, я тут гарно добавлю, а ви зробіть правильно. Ось так. Тепер слідуючий слой буде у нас, іде морква після яєць. Моркву я вже натерла. Ось викладаємо. Теж розподіляю. І треба такий, викладати його, знаєте, якимсь такою полусферою. Він тоді гарно виглядатиме, цей салатик.
Так. Теж отак трошки притискаю злегку. Роблю сіточку з майонеза знов невеличку. Ось так. І останній слой у нас буде буряк, варений буряк. Викладаю буряк. От. Значить, теж викладаємо буряк, змащуємо майонезом і буду робити трошки прикрашу його. От так, щоб був він гарненький. О, значить, буряк, дивіться, я завжди, коли зварю буряк, я завжди буряк пробую, щоб він був солоденький. Якщо у вас буряк уже не солодкий, то можна його, коли ви відварюєте, от ви вже варили, куштували свій буряк, знаєте, що він у вас якби мало солодкий, або може бути і взагалі не солодкий. Тоді можна, коли ви відварюєте буряк, у воду додати цукор. Пару ложок цукру. Ну, там дивлячись, скільки ж ви відварюєте, розумієте? От, якщо ви там невеликій кількості води відварюєте, то пару ложок. Якщо у вас більше, то більше покладіть ложок цукру. Ось. І тоді бурячок буде у вас солоденький. Ну, я завжди куштую, коли роблю блюдо з буряками, то я завжди буряк куштую. У мене це зараз поки що солодкий, поки в мене буряк іде. От. Так, зараз викладаю буряк. І тоді підключуся, покажу вам далі, як буду оформляти салатик. Так, ось так дивіться, як я зробила салатик. Значить, буряк і змазала зверху майонезом. Майонез я розподілила по всій площині тарілочки, по всьому салатику. Ось так. І він такий у мене трошки якби таким горбиком получився. Ну і зараз трошки його прикрашу. Значить, у мене є зелений укроп, ось заморожений в морозилці. І я хочу трошки прикрасити, ось у мене яйце, білок і жовток. Зараз зроблю декор і тоді покажу вам, як прикрасила я свій салат.
Показую вам. Ну, ось так я сьогодні прикрасила свій салатик. Значить, укропчиком я якби імітувала гілочку ялинки. А тут у мене такі прикраси, якби сніжок і новорічні оці кульки такі маленькі. Використала ще зернятки гранати. Ну і ось так вийшло. Сьогодні у мене ось такий декор на салат. Так що пробуйте готувати. Салат генерал називається. Можна приготувати до новорічних свят. Дякую всім за увагу. Готуйте і до нових відео.